Вітаю, шановні друзі! І все-таки до якого варіанту будуть схилятися західні партнери? Е, До відновлення ядерки чи до НАТО, чи, можливо, якийсь інший варіант? Давайте подивимося, чи дозволять нам відновити ядерний потенціал. Цей проект розчаровує їх дуже сильно. Ця ідея розчаровує, вони незадоволені. <clears throat> Незадоволені. Ну і що з того, що вони незадоволені, що далі? Цей проєкт вони зруйнують повністю. Шанс на відновлення буде зруйнований, не буде ідея. Ну, що я вам скажу, ядерку, ядерку відновити буде важко. І швидше всього, що буде досить великий супротив по башні. По башні. Це буде досить великий супротив. Так, давайте подивимось тепер НАТО. Думаю, що не буде ця ідея довго жити, так би мовити. Давайте подивимося НАТО. Що думають західні партнери щодо прийняття в НАТО. Цей шлях теж для них досить ризикований, неочікуваний. І, знаєте, цей шлях буде обнулятися. Я думаю, що теж, швидше всього, що по дураку, по обнуленні. Ну, вони будуть говорити, що ми працюємо над цим, ви будете в нашому домі, працюйте, не покладаючи рук, але поки обнуляється цей процес. Тобто, ні, швидше всього, теж НАТО нам скоро не чекати. Дивіться, протискатися буде. Певні заяви будуть. Знову таки розчарування. Розчарування, і це процес довгий. Працюйте, це довгий процес буде. Процес вступу в НАТО – це довгий процес. Теж ні. Не буде в нас ні ядерки, швидше всього, ні, так би мовити, ні, ні вступ в НАТО. Заяви будуть. Ну, ви ж чули вже, да? Рютте сказав, що обов'язково буде Україна, обов'язково членом НАТО, але не зараз, але не тепер. І інший варіант. Що ж вони будуть робити? Залужний сказав, що треба, треба взагалі передивлятися стратегію і тактику. Давайте подивимося, що ж таке, що ж все таке буде готовано. Новий проєкт якийсь для України готується по зміні стратегії і тактики, по зміні, по зміні ситуації. Будуть робити все можливе для того, щоб змінити ситуацію. Бачите, лідери будуть змінювати ситуацію. Дивіться, стратегію і тактику. Отак от.
Все-таки, ви знаєте, ото, що Байден відклав Рамштайн через те, що немає єдиного, єдиної думки, єдиного бачення, що треба робити і як закінчувати, взагалі, що треба робити з війною в Україні. Так? Дивіться, змінювати ситуацію, змінювати стратегію і тактику у веденні війни. Він поїхав до Шольца, пам'ятаєте, я вам говорила в розкладі своєму, що він поїхав для того, щоб виробити єдине бачення цієї ситуації. Ось так. Третій шлях. Третій шлях, і це зміна стратегії і тактики у веденні війни. Новий проєкт. Ну, давайте трішечки уточнимо, який. Це нова ідея в цьому проєкті. Створити ситуацію, щоб вже змінити цю ситуацію. Дивіться, ідея. Нові ідеї, нові прийняття рішень, нові ідеї, нова ситуація, змінити ситуацію, змінити стратегію, тактику і до цього залучити весь світ, щоб весь світ об'єднався у цьому, у цьому процесі. Тобто ще більше, так би мовити, сплочення навколо цієї ідеї і цього рішення. Ну, ви знаєте, швидше всього, що прислухаються до, до закликів Залужного, який сказав про те, що необхідно об'єднатися, тому що навколо Росії об'єднався, об'єднався Китай, Корея, Північна, Іран, так? А у колективного Заходу до цього часу немає єдиного бачення, що стратегії і тактики, що робити стосовно агресії в Україні. Ось так, я вам скажу, будуть змінювати. Тому і пам'ятаєте, розклад на Байдена, там теж вони будуть говорити про те, що необхідно вже пере, ну, підводити цей процес до переломного моменту. Отже, я думаю, що швидше всього, що він цей і буде момент. Дивіться, таємні ідеї якісь будуть вкладатися, будуть вкладатися кошти. Світові лідери, сильні світу цього будуть просувати ідею і робити все можливе для того, щоб об'єднатися і, і змінити стратегію, тактику у ході цієї війни. Ну, подивимося, що, що далі буде. Да, що ось в основі, що у нас? В основі у нас перемога. Домовлятимуться про перемогу, щоб про капітуляцію, вкладатися досить Ну, сильно вкладатися матеріально. Так. Дивіться, і тут, щоб заспокоїти, швидше всього, да, заспокоїти е, диявола, для того, щоб він склав зброю, для того, щоб його утихомирити, послабити і так далі. Ну, подивимося. Але, бачите, ні ядерка, ні НАТО поки нас не буде, як кажуть, чекати. Буде інший план, інший проєкт. І, можливо, таки світ об'єднається навколо України у цьому ось двобої із, із Путіним. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.